Бажаю міцного! Сьогодні у нас на огляді три цівки для класичного автомата Калашникова А К сімдесят чотири або А К М, або його цивільних аналогів Сайга. Цівка від харківського виробника МЕ Україна або Military Equipment. Е, власно кажучи, різняться ці цівки в першу чергу розміром, он так, виробник так і називає їх: коротка, середня та довга. Давайте подивимось, що він пропонує, що вони з себе являють, чим комплектуються. Розпочнемо з короткої цівки. В комплекті входить сама цівка, а також ключ. Власно кажучи, для того, щоб її встановити, потрібен лише, лише шестикутник і все. Вона не потребує встановлення даної цівки, не потребує якоїсь майстерні або додаткового обладнання. Все дуже просто і швидко. До речі, на нашому каналі є інструкції, відеоінструкції зі встановлення даних цівок. Якщо ви таку придбали або вам цікаво, можете подивитись на нашому каналі. Повернемося до цівки. Це коротка цівка. Ось. Вона складається з двох частин: ложе та накладка газової трубки. У верхній частині знаходиться інтегрована планка Пікатіні для встановлення додаткового обладнання. Цівка підтримує систему Key-Mod, тобто можна доставити додаткові планки, поставити додаткове обладнання, наприклад, сошки, або ручку переносу вогню, або ел це у, або фонарь, ну, як кому заманеться. Зроблена цівка з алюмінію. Якщо ми кажемо, якщо ми говоримо про коротку цівку, то важить вона сто вісімдесят п'ять грамів. Покриття Церакот зроблена дуже міцно, ніяких люфтів, витримує великі навантаження, як заявляє виробник, жаростійка, тобто дуже комфортна, удобна цівка. Це що касається короткої цівки. Подивимось на середню. В комплект до середньої також входить ключ, шестикутник і, власно кажучи, цівка. Відрізняється вона лише розмірами. Конструкція така сама. Ложе та накладка газової трубки з планкою Пікатіні. Подовжена вона в розмірі, можна поставити більше додаткових планок, додаткового обладнання. У всьому іншому вони однакові. Також зроблена з алюмінію, також покриття Церакот. Важить ця цівка триста двадцять грамів, трохи важче. Ось так вона виглядає.
Це що касається середньої цівки. Ну і найдовша цівка від компанії МЕ – це так звана довга цівка. Той самий ключ. Ну і, власно кажучи, ось така велика цівка. Вона практично повністю закриває ствол, тобто відкритих участків ствола вона не лишає. Також складається з двох частин. І тут, як бачите, можна за допомогою KeyMod встановити вже досить таки багато додаткового обладнання. От така от цівка. Для порівняння ставимо їх разом усі. Ось такі цівки. Всі ці цівки є в нас в наявності, вони дуже гарно продаються, по ним дуже гарні відгуки. Якщо є бажання або придбати, або якісь питання стосовно цих цівок, будемо раді відповісти. Телефонуйте, пишіть, будь ласка. Стосовно вартості для військових у нас діють гарні знижки. Телефонуйте, замовляйте, будемо раді. Гарного дня, до побачення.